Моє вітання всім! Ви на каналі Шашки Простими Словами. Сьогодні ми продовжимо вивчати комбінації з різних полів дошки. Тема «Удар з поля А5». Багато хто вважає, що з поля А5 неможливо завдавати багато різних ударів та проводити різносторонні цікаві комбінації. Але це не так. Через що можуть створюватися такі хибні враження? Через те, що шашка занадто далеко знаходиться на стороні суперника, вона біля бортику, вперед її начебто нема куди бити, лише бій назад. І насправді трохи в цьому істини є. Більшість комбінацій будуть проводитися саме за допомогою бою назад. Сьогодні ми такі з вами і розглянемо. Наступного разу розглянемо ще більше комбінацій, які також будуть виконуватися після бою вперед. Починаємо! Це відео виходить за підтримки дитячої шашкової ліги, унікального українського проєкту, який об'єднує юних гравців з усієї країни. Просто подивіться на ці турніри. Сотні дітей, неймовірна атмосфера, шалені емоції. І все це на найвищому рівні. Ліга проводить регулярні етапи в Києві, збираючи дітей з різних куточків України. Тож, якщо у вас є знайомі діти, які грають у шашки, обов'язково розкажіть їм про дитячу шашкову лігу. Посилання на офіційний сайт та інші соцмережі залишаю в описі під відео та закріпленому коментарі. Перша позиція, розглянемо, доволі часто цей приклад трапляється вже на початку гри. Наприклад, коли суперник стоїть ось так от дві шашки поруч, одна стоїть в воротах проміж наших двох, він нас тримає, зв'язуючи. Що ми можемо зробити? Наше завдання тут просто з вами виграти шашку. Правильний хід – це 3 на d4. Ми використовуємо знову таку присоску, так? Тобто, віддаючи одну, будемо бити іншу. Суперник зобов'язаний бити. Тепер дивимося. Шашка на полі Е3 вже нікуди не втече, вона заблокована, її ніхто не закриє, тому ми одразу б'ємо шашку Б4. Наступним ходом забираємо Е3. І в нас виграна шашка. Другий приклад буде на подібне використання. Тобто, коли шашка стоїть на полі Б4 в воротах, так, здається, це добре, вона тримає, зв'язує шашки, дозволяє супернику робити менше ходів, це вигідно. Але завжди бути потрібно обережним. Ось чорні напали, вирішили вибити у білих трохи шашок, можливо вибити золоту або змусити закриватися. Але білі знаходять таку цікаву комбінацію. Що заважає побити шашку Б4? Правильно, заважає шашка С3. Ми її прибираємо, закриваючи чорним можливість бити дві. Суперник може побити лише одну шашку. З поля F2 вона вже не втече, тому ми б'ємо одразу шашку B4. Забрали одну, наступним ходом забираємо іншу. Ми забрали дві, суперник лише одну. Ось, наприклад, така позиція, яка може виникнути вже на початку партії, як я вже казав. Білі А3, Б4, чорні на них нападають, пішли на бортик, F6, Е5, зв'язали. Трохи розвилися далі, чорні планують виходити вперед, а білі грають Б2 на А3.
І чорні хочуть одразу бігти грати на бортик. Після розміну чорним краще було бити на поле Е5, а вони вирішили побити на поле С5, щоб одразу намагатися зв'язувати повністю шашки суперника. Тобто наші. Той самий принцип, що і в першій комбінації. Будемо використовувати присоску. Хочеться бити шашку Б4, заважає С3. Її прибираємо, змушуємо суперника бити. Бачите, тут ми також використовуємо принципи роздиху, тобто даємо супернику бій, він буде бити, нічого іншого не залишається, а ми робимо те, що нам потрібно. Забираємо Б4 і наступним ходом забираємо Е3. Тепер така позиція також доволі цікава. Чорна шашка вийшла вперед з поля С5 в розрахунку на те, що вони виграють шашку Б4. Але який вихід тут знайшли білі? Б2 на С3. Якщо суперник поб'є просто назад, ми пробиваємо на переддамкове поле. І тут вже легка перемога у білих. Тому чорні грають d4 на b2. Одразу побили таким чином. Білих це влаштовує, віддають другу, розмін 2 на 2. І білі залишили за собою зайву шашку. У них вона була на початку, і вони змогли її не втратити, завдяки чому і переможуть. Або ось таке наступне положення. Тут же у білих дуже скрутне становище. Чорні знову виходять таким чином А3 на Б2. Вони будуть бити білу шашку. Наступним ходом ставати до дамок. Взагалі в чорних вже здається перемога, але білі знаходять вихід. Як і не пустити суперника до дамок, і врятуватися та зіграти в нічию. Спробуйте. Е3 на Д4. Пропонується бій. З поля А5 ми дуже часто полюбляємо пробивати назад, як ми вже розглянули. Цей удар називається каблучок. Ось куди б суперник не побив, ми будемо використовувати нашу міні-колонку А5 Б4 задля того, щоб заманити чорну шашку на поле Б4 та пробити 2. Дуже часто використовується. Тобто суперник ставить на H4 G5, щоб віддавати та пробивати 2 назад. А ми будуємо міні-колонку А5 Б4, знову ж таки віддаючи, пробиваємо 2 назад. Якби суперник одразу побив на поле А3, ідея в нас та сама залишається, заманити чорну на поле Б4, пробити 2. Розмін 2 на 2. І тут чорним вже потрібно рятуватись. Це 7 Б6, виходимо на зустріч. Він йде обов'язково на борт, щоб не було воріт, пішли далі. І ось так ми дограємо до спокійної нічиєї. Головне не попастися супернику на трамплін, тому пожертвували другу та пішли.
Але що цікаво, на майбутнє в білих тут також може бути перемога. Якщо суперник піде не на бортик, а на поле С5. Виходимо тоді, будуємо ворота. Жертва нічого не дає, якщо він пішов проміж. Використовуємо присоску, знову віддаємо одну, побили другу і можемо навіть перемогти. Просто на майбутнє, щоб знали. Тому правильний хід для чорних тут піти на бортик. І загалом, ось цей принцип удару каблучок дуже часто використовується і просто задля того, аби виконати розмін. Тобто, коли суперник нападає, ми жертвуємо одну шашку, потім віддаємо другу, пробиваємо дві. 2 на 2. Наступна позиція. Ось яскравий приклад використання. Коли суперник прагне бігти до дамок, він хоче вже поставити дамку, відрізати нас та перемогти. Або просто зв'язувати тут. Ми можемо його поквапити, щоб він пішов туди, куди нам треба. D2, Е3. Створюємо погрозу, дуже часто на це ловляться. Суперник повинен тікати. Це єдине, що в нього залишається. А ми віддаємо одну, заманили на поле B2. Дивіться, якщо ми з поля А5 б'ємо назад, то логічно, що у нас чорна шашка повинна бути на полі Б4, і ми будемо бити або через Б2, або через Д2. Також можливий ще удар через поле Д4, але цей удар ми з вами розглянемо іншим разом. Так само, як і удар через поле Б6. Тобто, насправді, з поля А5 ми маємо аж 4 різних варіанти комбінацій та ударів, що будемо розглядати в майбутньому. І загалом проводимо цей удар. Б4, С5, віддали одну, забрали дві. Знову 2 на 2, але що ми бачимо? Шашка Е3 ізольована. І ми спокійно наступним ходом на неї нападаємо та будемо вже вигравати шашку, а загалом ігру. Наступна позиція. У білих стоять ворота, в які зайшов суперник. Він прагне стати на поле С1, дамка і вже з логічною перемогою. Як правильно потрібно зіграти? Спробуйте знайти доволі цікавий та непростий хід. F2 на Е3. Віддаючи 2, ми знову будемо грати на удар каблучок. Б'ємо А1 на С3, побудували пряму для удару, після чого проводимо цю комбінацію. Після удару побачили, ми стали в опозицію, куди суперник не йде, біжимо за ним, після чого отримуємо перемогу. Таке положення: суперник заліз на рожен, поле С3. Здається, все добре. Так, він тримає дві наші шашки. І це справді було б дуже сильно, якби не наша шашка А5, яка дуже полюбляє вибивати шашку з рожену. Будемо це використовувати. Знову А3, Б4, супернику лише відходити. І в нас є комбінація, так, хочеться Б4 на С5, суперник побив, і ми пробили назад. Але ось біда, якщо ми зараз віддаємо, суперник б'є Д4 на Б6, ми пробиваємо 2, Здається, виграємо шашку, але суперник ставить дамку і тут вже все. Ми програли. У нас дуже скрутна гра. Як же тут можна вийти з цієї ситуації? Давайте подумаємо, як прибрати шашку d4 таким чином, щоб хід залишився за нами. Тобто звичайний розмін не підходить. Після розміну суперник ставить дамку. Правильний хід А6 на G7. Що ми хочемо робити? Ми бачимо, в нас є дві міні-колонки А5, Б4, яку ми будемо використовувати для удару каблучок, та Е1, F2, яку ми використаємо для великого розміну та прибирання загалом шашки D4. Віддаємо другу, ми заманюємо чорну шашку до нашої колонки, віддаємо, куди б суперник не побив, ми б'ємо саме 3. Так, ми віддали 4, забрали 3. Але ми це компенсуємо за допомогою нашої другої колонки та удару каблучок. 2 на 2, опозиція з перемогою. Тобто, бачите, тут нам знадобилося використати навіть декілька комбінацій задля того, аби перемогти. Наступна позиція: суперник походив b4 на c3. Він напав на нас та хоче пробивати на преддамкове поле. З якою ідеєю? Що нам лише закриватися c1 на b2, після чого суперник нападає далі і вже поразка в білих. Але білі знаходять цікаву можливість для комбінації. Знову, якщо суперник буде на b2, десь в нас вже в голові, якщо ми контролюємо поле А5, ми повинні думати про можливість удару назад. БЦ5 пропонуємо такий бій. Ну, звичайно, суперник не буде бити D6 на B4, ми просто забираємо 3 на 2, в нас зайва шашка. Суперник просто пробиває на поле B2. І що ми з вами бачимо? У суперника бій, ми отримуємо роздих. Потенційно думаємо, ми повинні зробити так, щоб суперник потрапив на поле B4, після чого ми пробили 2. Як це можна зробити? Думаємо. Суперник же не захоче так бити, він буде бити на поле D4. Отже, ми повинні будемо повернутися назад. Для цього повинна шашка бути на Е3. Щоб вона потрапила на Е3, стаємо на поле G5. Ну, звичайно, якщо він побив, ми просто пробили 2. Далі шашка F4 втрачається. Якщо він побив на поле D4, б'ємо 2, побив суперник, і ми б'ємо 2. 6 на 5 зайвою шашкою. Наступне положення також доволі цікаво. Що ми бачимо? Суперник прагне пробігати до дамок. Перше і друге. Суперник завжди може помінятися, захопити сильне поле в нас на дошці. Що хочеться? Ну, мінятися назад сенсу немає, він побіг до дамок. Йти в ворота? Ну, також не дуже гарний варіант. На наш цей хід суперник нападає нападом, тепер роздих в нього. Ми б'ємо одну, суперник забирає 3.
Ну, доволі сильно скрутна гра для білих. Але ми пам'ятаємо для можливість нашого завжди удару назад. І будемо його використовувати. Але зараз тут стоїть біла шашка, а повинна чорна. Ми нівелюємо загрозу прориву, віддаючи D2 на E3. Тепер просто міняємося назад. Ми можемо навіть ще покращити наш розмін. F2 на G3. Віддаємо 3, забираємо 3. Але стаємо в таку цікаву опозицію. Тут через лінію і тут через лінію. Дивимося за наслідками. Тут опозиція, суперник вийшов. Але тепер наш хід, а ми граємо проти другої шашки. Пішли і стаємо в опозицію з ним. І вже з перемогою. Бо ми знайшли ось цей додатковий розмін задля того, аби змінити склад сил на дошці та покращити свою позицію. Наступне положення. В нас знову є тут міні-колоночка, тут є міні-колоночка, будемо якось на це грати. Але нам потрібно знайти тихий хід, як погрожувати супернику потенційними комбінаціями та не дозволяти йому сильно вільно почувати себе на нашій половині поля. Е1 на F2. В чому ідея? Ми будуємо потенційну загрозу F2 на G3 пробивати дві шашки. Куди супернику йти? Ну, від цього можна відіграти лише одним способом. Це Е5 на F4, не давати нам вийти вперед, бо він поб'є просто так. Розмін 2 на 2, ну, не виглядає найкращим варіантом. Ми робимо дуже хитрий та красивий хід. D2 на Е3. Віддаємо одну, тепер у нас все працює. Ось подумайте і знайдіть, як ми можемо тут прибрати оці дві погрози прориву вперед. Бо, звичайно, простий хід F2 на G3 з боєм назад нічого нам не дає. У суперника буде вільний прорив на поле G1. А ось тут ми повинні якраз використати можливість удару каблучок з поля А5, щоб пробити дві назад. B6 на C7. Заманили чорну шашку на поле D6. Для чого? Ми хочемо, щоб вона саме йшла на B4, де ми вже будемо її забирати дві. І тепер проводимо такий удар. Віддаємо. Побив суперник, пробили ми, стали в опозицію. А в опозиції ми вже знаємо, як грати. Більше і про самі принципи опозиції, і про те, як використовувати опозицію саме вже в закінченнях в ендшпілі, ми з вами розглядали в двох окремих відео. Посилання залишу за підказкою. І остання позиція. Суперник напав на наші дві. Пропонує нам розмін, і ми повинні щось думати, як тут правильно зіграти.
А ми використаємо те, що його шашка опиниться на полі D2 в своїх цілях. По-перше, що ми бачимо? Те, що в нас тут побудований потенційний переплет з правого боку. По-друге, шашки суперника на бортику, тобто якщо ми використаємо цей переплет, станемо на поле F6, в нас буде потенційна посилена опозиція 1 проти 2, що вже дозволить нам краще контролювати ситуацію. Ми граємо Е3 на D4. Суперник зобов'язаний бити, іншого немає. І тепер ми хочемо не просто віддавати шашку та пробивати дві назад, а одразу зіграти на переплет. Для цього А1, Б2. Бачите, зараз суперник побити не може через свою шашку. Ми її прибираємо. Побив суперник. Посилена опозиція тут, звичайна опозиція з іншого боку. І там, і там все на нашу користь. А7, Б6 виходимо на зустріч. Вийшли та стали навпроти. У суперника немає варіантів, будь-якому з них він програє. І ось ми з вами розглянули лише декілька позицій удару з поля А5. Сьогодні ми більше приділили увагу комбінації каблучок, тобто можливості з поля А5 пробивати шашки суперника, які вже знаходяться на нашому преддамковому полі, віддаючи одну та маючи простір для удару. Можемо бити як на поле Б2, так і на поле Д2. Це була лише перша частина комбінацій з полю удару А5. А на цьому поки що все. Посилання на плейлист дивись в описі під відео. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте подобайки та поширюйте це відео друзям. Всім гарного дня та до нових зустрічей!